Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по тридцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали п'ятсот сімдесят сім тисяч шістдесят осіб особового складу. За добу ліквідовано тисяча шістдесят росіян. Танків ворога знищено вісім тисяч триста вісімдесят одну штуку, ще двадцять п'ять за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили шістнадцять тисяч сто сорок одну одиницю, тридцять вісім за добу. Артилерійських систем російська армія втратила шістнадцять тисяч п'ятдесят шість штук, за минулі двадцять чотири години сорок шість одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено тисяча сто тридцять штук, за добу одну. Засобів Пе Пе О Вторая армія міра не дорахувалася дев'ятсот шість штук. Літаків, які вже нікуди й ніколи не полетять, назбиралося триста шістдесят три одиниці, а от гелікоптерів збито триста двадцять шість штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив дванадцять тисяч вісімсот тридцять дві одиниці, двадцять сім за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито дві тисячі чотириста шість штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять вісім одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила двадцять одну тисячу шістсот вісімдесят сім штук, п'ятдесят три за добу, а спеціальної техніки ворога спалено дві тисячі шістсот дев'яносто шість штук, за добу шість. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!
Постріл!